Єдиний розрахунковий центр зробити. Якраз всі верстви населення, що в першу чергу. На жаль, ні один банк не дав такі привабливі умови, як Приват. Ну, хоч і знов таки з його засновниками є там, звісно, в мене якісь заперечення, але, значить, всі інші вимагали і приміщення, і оплати, і мільйонів на програмне забезпечення. Ці не вимагають нічого, а це нам дуже потрібно. Вони розкидають банкомати по всьому місту, але тут зразу буде база, де значить, буде і розрахунок за комунальні, от, наприклад, нараховано 100 гривень. Але ми бачимо, що йому 88 субсидія. І тут же з нього буде взято 12, але буде на всі види, значить, комунальних послуг. І пропорційно з його заборгованості воно буде розподілено. Це дуже нам важливо зробити. І це ми також зараз будемо робити без державних коштів, без бюджету міських, без державних, ми просто на базі вашої, так сказати, вже утвореної бази даних, а зробили це ви. І тут оперативно людина, а скільки, а як це реально, а от цей кабінет, і тут уже платіж пішов. І тут вже пішов розрахунок. Або там на місці, значить, ще до того, що ці, значить, якщо ви бачили, я опробував 2 роки тому електронні, на вулиці можна було заплатити за телефони мобільні, за факси, за домашні телефони, за кабельне телебачення прямо на вулиці. Причому не обов'язково 10 чи 25 гривень, як на ваучери, да, на телефони. А можна було прийти і сказати, у мене 88 копійок, я хочу доплатити. І тут же зробити платіж через GPS-сигнал і вже маєте поповнення. Можете вже мамі позвонити, да? Наприклад. Точно з тими машинами, це мені не треба було для телефонів, це опробувати. Можна було йти по постелі хворої людини і прямо там з нею поспілкуватися в кімнаті, на 9-му поверсі, в квартирі. І тут же набрати його дані, тут же зарахувати йому субсидію, і тут же йому видати чек оплати комунальних послуг. Тобто
Громадської організації, це директор Закарпатського регіонального центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» Василина Михайлівна Марло. Прошу, Прошу.
Можна? Дуже дякую за запрошення. По-перше, я тут у якості керівника нормальні умови для працівників, для роботи, не дивлячись на те, що це громадська організація. І дуже показово, і дуже відрадно, що є тут, крім мене, ще інші. Кожна громадська організація, яка є в місті і навіть в обласній, вони запрошені, і це показує співпраця влади з громадою. І таким чином у нас є велике майбутнє.
Як у наших сусідів, в Угорщині, в Румунії, де я була і бачила, як вони це організували. Ми це дуже хотіли і мріяли про це. Дякуючи Сергію Миколайовичу, ми всі бачили, як це було, він підняв всі служби, як це було, як ми заходили в це приміщення. Але куди ми попали, ми порозуміли тільки тоді, коли ми вселились в цю будівлю. Тут не було Опалення, тут не було води, не було каналізації, туалетні кімнати не працювали, стіни мокрі понад метр. Було дуже складно, не могли включити жодного комп'ютера, тому що зразу вибивало світло, але потрошку місто виділило понад мільйон коштів, Світовий банк понад 300 тисяч, і потрошечки, потрошечки ми шаг за шагом будували, відбудовували ці приміщення. Ми дуже хотіли зробити якнайкраще. Ми шукали спонсорів, ми, звісно, всі обсяги покрити спонсорами не можемо, але дякуючи їм, ми теж трошечки, вони нам не відмовляли, чимось допомагали.
Є приміщення, тобто тут тільки прийом, і все це робилося для того, щоб було зручно любій людині, яка сюди попала, щоб вона відчувала тут себе комфортно. Тобто управління ще починається у нас від дзвінка, де може люба людина, незалежно від її, це під'їжджає, якщо вона не має можливості сюди піднятися, або це, але все одно придумані, вона викликає соціальну кнопка виклика соціального працівника. Для людей з вадами зору значить, є табличка азбука Брайля, також він читає, викликає працівника, працівник виходить і всі питання, які його всі побажання, так би мовити, все, або проводить його сюди і так далі. Тобто людина попадає сюди, тут є у нас координаторська, є місце координатора прийому, який перший зустрічає всіх людей, перший зустрічає всіх людей і повністю може, які стосується це. Якщо питання якісь відділу, всякі можна буде отримати відповідь, де знаходиться, якщо інше управління, там, зокрема відділ Чорнобильський або інвалідів і так далі, він обов'язково проконсультує, надасть телефон, може туди зателефонувати, якщо є потреба, спеціаліст також спуститься сюди. Якщо є якесь прохання до начальника відділу, також отут всі ці питання вирішуються, тому що доволі часто просто людина чекає, потім заходить, щось не вистачає якогось документу, і вона розвертається у когось. Тому от зроблений такий цей координаторський центр, де координатор спочатку дивиться наявність всіх документів, чи є всі документи. Тут же, якщо при наявності всіх документів є столи для написання заяв, є взірці, є перелік документів, якщо комусь необхідно, людина тут сідає, пише, заповнює цю заяву і вже потім з повним пакетом документів і з вже написаною заявою вона вже тоді проходить до спеціалістів прийому. Тобто ми, перше, це, що уж пришвидшує весь цей процес надання, процес призначення соціальної допомоги, субсидій і так далі. Воно про це, тобто є спеціалісти, працюють в умовах, коли ніхто не заважає, то по цьому ніхто не заходить, ніхто їм не заважає, тобто воно пришвидшується. Після цього документи передаються в наступний по реєстрам, передаються в наступний підрозділ, вже і там носиться, теж знову ж Людина на прийомі не як раніше, що приймає і вносить. Знову ж для того, щоб приймати, їй треба знову ж або якось тоді міняти графік роботи, якісь години для внесення, то, що ми не можемо собі дозволити, тому що завжди приймання, завжди мають бути приймати документи в будь-який момент, коли людина звернулася, щоб не було якось цього. Тому от така от ідея, якби по цьому. І знову ж все для людей, якщо людина з обмеженим, знову ж, щоб відчувала себе комфортно. То є, зокрема, є ці, також спеціально облаштований, зараз ми всі пройдемо, спеціально облаштований туалет, тобто ми зараз я вам це все продемонструю. Але ще раз говорю, вся ідея для того, щоб це було зручно, комфортно і всі відчували себе тут нормально.
Це лише приміщення, яке відкрито за кошти світового банку. До кінця року ми ще поставимо сюди відповідну мебель, кондиціонери, комп'ютери і відповідне забезпечення програмне. Так що це буде система надання соціальних послуг комплексна.
Да, тобто є потреба в уніфікованій комп'ютерній, щоб всі разом, зараз є програма на соціальну допомогу.
Спасибі хочеться сказати, що все-таки громадські організації будуть також в цьому приміщенні, і ми будемо дуже тісно співпрацювати, ми і так тісно співпрацюємо. І жінки, які приходять на виготовлення документів, вони зразу піднімаються наверх. Спасибі працівникам Ольгі Іванівні, яка прикладає всі зусилля для того, щоб жінка, якій потрібно отримати направлення для протезування, вона його отримує зразу і нікуди більше не ходить. Тобто вони доносять всю інформацію до жінок. І це дуже-дуже велика їхня робота, тому що треба мати велике терпіння для тих жінок, які пройшли онкологію, які пройшли радіотерапію, хіміотерапію, які всі на нервах, але тут їх приймають з теплотою. Так що всім вам велике спасибі. І таки нам підписали рішення про те, що ми будемо мати тут приміщення. Спасибі вам велике всім.
То ще можливість від будуватися. Ну, я хотів на одну річ зауважити, звісно, я попав, а тут, що ви розуміли, значить, є у держави обов'язок перед пенсіонером, соціальним незахищеною людиною. І держава має це фінансувати. Вона ж направляє сюди гроші через нас, але приміщення, комунальні послуги і саме велике управління, саме великим штатом, саме великим грошовим навантаженням вішає на муніципальний бюджет. Це грабіж нашого уряду, який традиційно відбувається вже 19-й рік, муніципальної влади, тому що ми збираємо податки і 100%, у нас 61% забирають. І ці функції держава вона мала виконувати і утримувати вас. Вона каже, да, це наші функції, бо збирають гроші вони, але ви фінансуєте це все. От таких у нас багато.
І через нашу громадську приймальню.
Минулого року за 5 місяців.
Багато таких угроз у нас в державі існує. Тобто тут функція держави на виплату всім працівникам жодної копійки не дає. А це їх функція. Це щоб ви просто розуміли.
А цього року вже за 5 місяців побувало у нас 5,5 тисяч. Тоді, коли минулого року за цілий рік 2800.
Організації сліпих. Хочу сказати, що прийшов я сьогодні на відкриття цього приміщення. Моя доля пов'язана із цим приміщенням і ще із, можна сказати, із 68-го року. Три кабінети були тут. Бударні ще коли був, бо я інвалід радянської армії першої групи по зору. Але коли сьогодні дивишся, як це приміщення, як воно помінялося, приведено в порядок, що люди з різними нозологіями мають можливість прийти бо тут чудовий, дуже чудовий колектив соціальних працівників. Це дуже приємно і дуже відчуйно. Наша організація теж взяла участь у цьому, тому що <clears throat> Галина Михайлівна попросила, буде відкриття, буде то, треба зробити трафарет по Брайлю. Ми дуже раді. Чому? Тому що Галина Михайлівна – це є чудова, прекрасна людина. Я з нею щоденно спілкуюся. Вона ніколи не відказує. Я дякуючи сьогодні і міській раді, і вам, Галина Михайлівна, що ви сліпих не залишаєте фінансово, нас дуже підтримуєте. Це велика вдячність вам. Дай Бог вам здоров'я. І все.
Я надіюсь, що це сльози радості у вас.
Ну що, дивимося.